Синус Хот – сила природи для вільного дихання носом.
Вже підтверджено, що безпілотники ударні атакували аеродром у Приморсько-Ахтарську, це південь Росії, Краснодарський край. Як ми знаємо, саме звідти Росія запускає свої шахеди по Україні, от з південного напрямку, ті, що летять, переважно запущені вони із цього аеродрому. І от ми бачимо кадри пожежі. Її зняли, цю пожежу, місцеві мешканці в Приморсько-Ахтарську. Горить район якраз летовища, аеродрому, авіабази місцевої, звідки ці шахеди і запускають. І от місцеві мешканці коментують, що відбулися прильоти, удари, вибухи і загорівся аеродром або якісь об'єкти на його території. Там не тільки дрони камікадзе «Шахед» звідти запускають із цього летовища, з цієї авіабази, там також базувалися раніше, може й досі базуються, зрештою, російські бойові літаки. Про це наші військові і розвідка неодноразово повідомляли. Наразі маємо інформацію від Центру протидії дезінформації. Андрій Коваленко, очільник цієї структури при РНБО, коментує про те, що є об'єктивні дані підтвердження, от, зокрема, відеокадри, які з'явилися з місця події, які фіксують сильний вогонь і дим на території саме аеродрому. Там також, як ми знаємо, склади з шахедами розташовані, по них раніше вже Україна била і била ефективно. Були випадки влучних ударів, які призводили до знищення запасів шахедів, їх компонентів, а також були удари по інструкторських таких інституціях, якщо можна сказати, закладах, де готують російських операторів шахедів. От по них теж прилітало і теж у росіян були втрати і в особовому складі. Зараз бачимо, така операція повторилася, і про її ефективність і ефективність цих влучань ще, напевно, потрібно сказати буде пізніше, коли з'явиться точна інформація про те, наскільки цей удар був влучним і дієвим. Але от уже наш Генштаб повідомив станом на ранок про те, що уражено аеродром російських окупантів Приморсько-Ахтарську в ніч на 6 лютого сили безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими підрозділами Сил оборони уразили цей аеродром в Краснодарському краї, Приморсько-Ахтарський аеродром. І, як стверджують в нашому Генштабі, цей об'єкт – це об'єкт оперативного базування авіаційних засобів. Тобто російські літаки там перебувають, обслуговуються і, відповідно, було нанесено удар по цьому летовищу, яке використовується для зберігання, підготовки і пусків БПЛА типу «Шахед» по території України, а також обслуговування авіатехніки, яка виконує завдання у районах Запорізької, Херсонської областей. Підтверджено влучання і вибухи у районі визначених цілей.
Зафіксовано пожежу, результати ураження уточнюються. І от, власне, це і вся офіційна інформація від нашого Генштабу стосовно цієї операції на цю хвилину. Будемо вже чекати уточнених даних. Взагалі, за цю ніч над територією Росії, як офіційно стверджують росіяни, було зафіксовано і ліквідовано 28 безпілотників, які летіли з боку України. Ну, це те, що фіксують росіяни і зазначають, заявляють офіційно на рівні так званого Міністерства оборони. Але нам це дає уявлення принаймні про географію ударів і можливий їхній масштаб. Зокрема, над Азовським морем, тобто на підльоті, очевидно, до Приморського Ахтарська, росіяни стверджують, що вони знищили 13 дронів, 8 в Ростовській області, 6 в Краснодарському краї і ще один в Астраханській області, тобто в бік Астраханської області або міста Астрахань летіли наші безпілотники знову. Я нагадаю, що кількома днями раніше у Астрахані було уражено безпілотниками газопереробний або газовий завод, який, зокрема, і пальне там виготовляє, і займається хімічною переробкою. І от, власне, той завод було зупинено на якийсь час. Евакуація проводилася працівників, співробітників. От, можливо, якийсь для закріплення повторний удар здійснили цієї ночі наші військові по цьому заводу, але поки ми звідти жодних підтверджень чи відео не маємо, не надходило цієї ночі. Але сподіваємося, що удар був влучний. Також є повідомлення від російського так званого губернатора Ростовської області, який повідомляє про удари в цьому регіоні, в районі Кам'янського, Міллеровському районі, це, очевидно, по аеродрому били Міллерово, але стверджує, що немає жодної завданої шкоди, немає влучань, от місцевий чиновник. Тобто бачимо, що і сусідню з Краснодарським краєм Ростовську область потривожили українські безпілотники. Тим часом кількість російських атак на фронті в Україні поступово знижується, і це вже тенденція, яку можна простежити чітко як і на тижневому відрізку часу, так і на відрізку кількамісячному. Про це пишуть аналітики Deep State. Вони стверджують, що вже сьомий день підряд падають кожного дня кількість штурмових дій супротивника на фронті. Можна це побачити і на графіці, і на числовій аналітиці, власне, проєкту Deep State. Ну, наприклад, завчора було зафіксовано 80 атак. Якщо у грудні на пікових показниках ми мали майже 300 атак на добу. Це суттєве спадання ворожої активності на фронті, фактично у 3 рази. І в розрізі місяців теж ситуація показує це спадання, дуже серйозне спадання станом на січень-лютий якраз вже цього року. Отже, пік російських атак на фронті було зафіксовано в листопаді і грудні, коли щодня фіксувалося приблизно 200 ворожих атак. А згодом вже в січні ця інтенсивність почала спадати, спала зрештою в середньому до 164 атак на добу. А вже зараз за останній тиждень фіксується менше сотні таких атак на фронті. Тобто ми бачимо, що росіяни вичерпують свої резерви людські в першу чергу, тому що ворог майже повністю перейшов на застосування тактики малих штурмових піхотних груп. І якщо такі атаки теж знижуються, чисельно зменшуються, це означає, що резервів людей у росіян стає критично мало. Тобто, ну, це не дозволяє підтримувати ту інтенсивність бойових дій, яка забезпечувала їм певне просування, зокрема в районі Покровська, Курахового, на деяких ділянках фронту на Донеччині, зокрема. Але от є ще ділянки, де ситуація не стабілізована до кінця. Про це президент Зеленський, зокрема, говорив, коментував ситуацію на фронті Пірсу Моргану, британському журналісту, великому інтерв'ю, яке вийшло буквально вчора. Там, от, власне, був блок, фрагмент стосовно ситуації оперативної, теперішньої, актуальної на фронті. І от <clears throat> український президент говорив про те, що переважно ситуація стабільна і контрольована, але є на Донеччині, на сході кілька напрямків, де ще не вдається її стабілізувати. Над цим працює українське командування і військо. І очевидно, що йде мова якраз про Покровський напрямок і південь Донеччини, де росіяни просувалися останнім часом. Але бачимо, що і у ворога виникають проблеми після інтенсивних штурмів впродовж осені, після значної такої протяжної наступальної кампанії резерви вичерпуються. І тут, очевидно, постає питання перед Путіним, де брати ці резерви. Очевидно, доведеться інтенсивніше проводити мобілізаційну кампанію.